Слава Ісусу Христу! Після Помаранчевої революції, коли президентом України став Віктор Ющенко, він приїхав до Львова. А можна пам'ятати, що кандидат у президенти Віктор Ющенко виголошував деякі лозунги. І одним із дуже важливих лозунгів його передвиборної агітації був такий лозунг: «Бандити повинні сидіти в тюрмах». І коли він приїхав до Львова, як президент уже, зібралися, зібралися особи на спеціальну зустріч з ним, то політичний і культурний, е, політична і культурна еліта, скажімо так. І йому задали це питання. Ви говорили, що бандити будуть сидіти у тюрмах, але вже півроку пройшло, а ми не бачимо жодних процесів. І президент Ющенко сказав: але ж ви християни у Львові, ну я від вас не сподівався цього. Ви ж, як християни, маєте вміти прощати. І ось прийшов один чоловік до цього монастиря, який дисидент, який сидів по радянських тюрмах ще. І було дуже важко на початку дев'яностих і взагалі протягом дев'яностих років просувати, пропагувати те, що називається українська ідея. І каже він такі слова: Отче, я то все пройшов. І знаєте, ми ніколи не хотіли мститися. Але коли президент це сказав, звичайно, що хочеться все упростити і все інше, але ми бачимо, що щось не то діється. Що от простити їх, а воно діється не то, ми не туди йдемо. Ну і як тепер бути християнином і прощати? А тоді запроваджувати Україну і український народ у безвихідь? Чи може треба не прощати? І як робити? І багато людей сьогодні зустрічаються із подібним питанням.
На інтернеті буде дуже багато висловів, що ворога нам треба ненавидіти, його треба знищувати. Можна. Але, наприклад, якщо ми знищимо цілковито ворога, чи справді прийде спокій у нашу, наше серце? Тому з цим дисидентом розмовляючи, ми звернулися до науки Святої Церкви про прощення. Бо основна помилка, дорогі сестри і браті, це те, що прощення плутають із виправданням. А виявляється, що простити не означає виправдати. І плід покаяння має бути. Якщо людина каже, що кається, то плід покаяння має бути такий, щоб він був видимий і наявний. І тому апостол каже, принесіть плоди гідні вашого покаяння. Тобто не означає, що якщо хтось чинив зло, вбивство, наругу, і тепер він каже, ну то я каюся, простіть мене. А, ну то будемо, ми прощаємо так, ніби нічого не було. Було! Та певне, що було. І вбивство, і наруга, неправда, несправедливість, все було. І тому ми розрізняємо особисто індивідуальну мораль і суспільну мораль. І в особистій ми насправді не хочемо мститися, тому що ми не хочемо плекати у своєму серці злобу. Але ми розуміємо з суспільної точки зору, що той, який винен, він повинен принести плоди гідні покаяння по справедливості. І якщо в'язниця, то в'язниця. Якщо компенсація, то компенсація. Все це по справедливості має бути. Якщо людина кається, то вона не буде казати, ну та ви мені вже простили, що ви ще від мене хочете? Навпаки, вона буде намагатися якимось чином надолужити або компенсувати все те зло, яке вона вчинила. І тому не можна плутати.
Коли ми кажемо, бандити повинні сидіти у в'язницях, то не тому, що ми хочемо їм чогось, якогось злого, але мусить бути надолужене. Тому, дорогі сестри і браття, багато людей запитуються, чому Отець Небесний не простить тим, які не прощають іншим. Та тому, що якщо любов є, то любов є до всіх і до ворогів теж. Але по справедливості ворог, якщо він не склав зброю, то він гине. І ми зобов'язані його усунути з нашої землі. А якщо він складе зброю, то прошу, ну, шкода голодувати, що треба, але прошу дуже в полон. І все нормально. Відбудувати Україну, нема проблем з тим. Але не плекати злобу у своєму серці. Бо той, який має злобу, тому любові бракує. Якщо твоє серце, то не можна так, каже, я Бога так люблю, цього ненавиджу, цього чоловіка я ненавиджу. Боже, я так тебе люблю. Ну що це? Це невіра. І тому, дорогі сестри і браття, той, який має гнів у серці, він не здатний прийняти Боже прощення. І тому каже, ви прощайте одне одному якісь провини, але пам'ятайте про справедливість. І завжди треба пам'ятати, що простити не означає виправдати. Повинні бути принесені плоди гідні покаяння. Слава Ісусу Христу!